Усім привіт! Ми продали наш автомобіль. Продали ми його в Україну. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як купити автомобіль в Норвегії та перевезти його в Україну. Які вам документи потрібно та що вам потрібно зробити, щоб не заплатити штраф. Як зробили ми. Ми купили наш автомобіль, коли почався коронавірус. Ми купили для того, щоб подорожувати Норвегією. Ми дуже багато об'їздили, і нам було дуже боляче продавати автомобіль. Давайте я сяду і вам розповім зараз. Отже, ми продали наш Volkswagen Polo. Ми продали його в Україну, але повернемось до того, коли ми його купили. Купили його ми під час коронавірусу для того, щоб подорожувати Норвегією. Ми дуже багато побачили Норвегії, і нам було дуже боляче <laughs> віддавати цю машину, але прийшов вже час змінювати. І, мабуть, однією з найголовніших причин, чому ми купили новий автомобіль, це те, що нам потрібен був автомобіль на автоматі, щоб і я, і Настя могли возити Яна в садочок.
Ну реально мені так швидко не круглий живіт? Я зараз я.
Оскільки наш Volkswagen Polo мав механічну коробку передач, і на ньому можна було лише їздити мені, оскільки в мене водійське посвідчення, яке дійсне для механіки та автомату. Настя отримала водійське посвідчення лише для автомату. І ще однією з причин, чому ми продали наш автомобіль, це те, що ціни на бензин в Норвегії сильно виросли. Я пам'ятаю, коли ми купили автомобіль, ціна на бензин була 11-12 крон за літр. Зараз ціна 22, ну вона коливається від 20 до 24 крон за літр. Ну, це дуже дорого. Тому ми вирішили змінити автомобіль. Перше це на автомат, друге це на електро, оскільки електро вигідніше. Де ми знайшли наш Volkswagen Polo? Якщо ви хочете купити автомобіль в Норвегії, то вам потрібно шукати автомобіль на сайті finn.no. Там ви знайдете будь-який автомобіль, там дуже багато фільтрів, ви визначаєте, який автомобіль вам потрібно, і там шукаєте собі. Розповім про те, як відбувається купівля-продажу автомобілів в Норвегії між покупцем та продавцем, у якого є норвезький Bank ID, тобто норвезький Social Security Number. Цей номер ви отримуєте, коли ви маєте або візу, або тимчасову візу, або робочу візу, або студентську візу в Норвегії, або взагалі проживаєте в Норвегії. Відбувається все дуже просто. Ви заходите, чи продавець заходить на сайт Vegvesen, там він оформляє, реєструє, що автомобіль буде проданий, вводить дані покупця та свої дані, тобто цей Social Security Number, підтверджує. Потім покупець на своєму телефоні, йому приходить сповіщення, він підтверджує покупку. І через 2 Чи через пару хвилин автомобіль продано. Тобто він переоформлений на іншу людину. Все дуже просто, все онлайн, нікуди не потрібно їхати. Якщо у вас немає цього BankID і ви плануєте вести автомобіль в Україну, тому тут трішки інший процес. Потрібно з продавцем поїхати у Vegvesen, Trafikkstasjon, тобто, можна так сказати, аналог МРЕО, і там зняти авто з реєстрації та оформити право власності на нового покупця. Бажано завчасно забронювати час. Це може зробити продавець. Звичайно, можна приїхати і в порядку живої черги, але я рекомендую забронювати час. Ми приїхали туди, там нам дали бланк, щоб оформити право власності на нову людину. Ми його заповнили, надали всі документи Vegvesen. Це які вам потрібні документи? Це технічна карта DEL 1 та DEL 2. Цю технічну карту вам надасть продавець. Потім ми надали цей листочок права власності. Це все, що ми дали. Ну, звичайно, наш паспорт, паспорт людини, яка купувала у нас. Потім, коли ви зняли авто з реєстрації та оформили право власності на нову людину, вам дадуть транзитні номера. Вам потрібно за ці транзитні номера заплатити. Коштують ці номера 360 крон за один день. Максимум ви можете взяти їх на 3 дні. Вартість покриває, наприклад, страхування. Ну, там найпростіше страхування, мабуть, автоцивілку, але це обов'язковий платіж. І оплатити можна лише норвезькою карткою або готівкою. От і все. Ви отримали ваші номера, вам їх потрібно приклеїти на машину, тобто приклеїти там, де були ваші звичайні номера, попереду і позаду, і все. І ви можете вести машину в Україну. На Trafikkstasjon нам сказали, що ці номера дійсні лише в Скандинавії, в Польщі вони не дійсні. Ми запитали, що нам робити далі. Вони сказали, нічого не знаємо, вам треба розбиратися з поліцією в Польщі. Ну, ми сказали окей, бо інших варіантів не було, щоб, ну, це єдині транзитні номера в Норвегії, тому у нас вибору не було. Також цікава штука, що вони сказали, що якщо у вас ці червоні номера транзитні, то в автомобілі може бути лише водій та не повинно бути ніяких речей. Я їх запитую, ну, типу, а якщо автомобіль проданий з комплектом зимових шин? Вона каже, ну, така, типу, нічого не відповіла. Практично всі автомобілі в Норвегії продаються ще одним комплектом шин. Або це літні, або зимні. Ну, в залежності, коли ви купуєте. Тому вона там нічого не казала, що це не можна. Тому ми завантажили і так і їхали. Але в автомобілі був лише один водій. А, і ще одна порада така. <laughs> Як тільки ви отримуєте транзитні номера, ви вибираєте, за який період ви будете платити. Ми заплатили за максимальний період, це за 3 дні, тому порада: одразу везіть автомобіль до української митниці. Бо ми трішки просрочили номера, ми приїхали на день пізніше до митниці і платили полякам Штраф 1000 злотих за те, що номера були просрочені. Далі, як ми везли автомобіль, ми їхали з Осло в Карлскруну. Там ми заїхали на паром, на нічний паром. Ніч ми перепливали Балтійське море до Гданська, а далі їхали до митниці. Якщо будете їхати з Норвегії в Україну чи з України в Норвегію, то я дуже рекомендую цей шлях, оскільки він найшвидший і найзручніший. І особливо рекомендую нічний паром. Ви лягли, ніч поспали, зранку встали, далі їдете. Дуже зручно, не потрібно об'їжджати через Данію, Німеччину, це буде трішки напряжніше. Також рекомендую при перетині кордону Норвегії та Швеції заїхати на норвезьку митницю та сказати, що ви вивозите автомобіль в Євросоюз, і вони вам розкажуть, що вам зробити. Ми це не зробили, ми проїхали митницю і поїхали далі. В Польщі вияснилось, що нам потрібен якийсь там сертифікат, що цей автомобіль завозять в ЄУ і що ним можна їхати по ЄУ. Ну, ми просто про це не знали і проїхали. Тому, коли будете перевозити автомобіль, то заїдьте на норвезьку митницю та уточніть, який саме сертифікат вам потрібен, оскільки Норвегія не є членом Євросоюзу. Якщо підсумувати, які документи вам потрібно мати з собою після того, як ви купили автомобіль в Норвегії, то це технічна карта DEL 1, DEL 2. Це ви отримаєте у продавця, потім контракт купівлі-продажу, це ви завантажите з інтернету і заповните, і підпишете з покупцем, підпишете з продавцем і покупцем, та документ про зміну власності, на всякий випадок його мати. Коли ми оформили документ про зміну власності, ми в МРЕО попросили, щоб нам його відсканували, і взяли його з собою. Ну, також, звичайно, вам потрібні транзитні номера. Це все. Всі документи, які вам потрібні. І ще що можу вам порекомендувати, коли будете гнати автомобіль, коли будете їхати автомобілем з Норвегії в Україну чи в Польщу, то доїдьте до Гетебурга, а потім поїдьте сільськими дорогами. Ну, там дуже гарно. Там гарні дороги і дуже гарні маленькі містечка та села. От дуже рекомендую. Якщо у вас якісь є питання про автомобілі в Норвегії, пишіть, спробую відповісти. Поки записую відео, Ян спить. В шапці пуховику, щоб не було холодно. Ну все, до зустрічі!